Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги точний місячний календар для городників та садівників на грудень 2024 року. У грудні городи вже не віднімають багато часу і не потребують до себе настільки ж багато уваги, як в інші пори року. Але грудневі роботи не можна називати неважливими. Навпаки, вони дозволяють закріпити результати осінніх процедур та сприяють безпечній зимовлі дерев, кущів та інших рослин. Тож, які роботи та коли можна провести у грудні в городі та в саду? Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, 1 грудня – молодик у Стрільці. Нічого не робимо у цей день, відпочиваємо. 2 грудня – зростаючий місяць у Стрільці. Цей знак вважається малопродуктивним, сухим. Але можна використовувати дні Стрільця для посіву різних пряних трав на підвіконні. Також у ці дні рекомендовано перекопування та обробка від шкідників та хвороб. А ще можна солити та квасити капусту, вона буде смачна і поживна. 3 та 4 грудня – зростаючий місяць у Козерозі. Це родючий знак. У ці дні можна сіяти пряні трави, зелень, салат на підвіконні, а також провести підзимові посіви на городі. Усім рослинам козоріг надає витривалості. Крім того, можна провести пересадку рослин, зробити захист від хвороб та шкідників, а ще виконати соління та квашення капусти. 5, 6 та перша половина 7 грудня – зростаючий місяць у Водолії. Дні, коли місяць перебуває у знаку Водолія, сприятливі для копання землі, для знищення шкідників, санітарної обрізки. Крім того, можна виконати прищіпку та оприскування від шкідників та хвороб. Друга половина 7 грудня, 8 та 9 грудня до 16 години, зростаючий місяць у Рибах. Риби – це родючий знак. Ці дні дуже продуктивні. Рекомендується сіяти <clears throat> зелень, салат, шпинат, петрушку, кріп на підвіконні, а також можна провести пересадку рослин та полив. 9 грудня з 16 години, 10 та 11 грудня, зростаючий місяць у Овні. У ці дні рекомендовано мінеральне підживлення рослин, розпушування ґрунту, оприскування від хвороб та шкідників. Можна сіяти зелень, пряні трави, а також провести соління та квашення капусти.
12 та 13 грудня зростаючий місяць у Тільці. Це дуже родючий знак. Можна посіяти зелень та пряні трави на підвіконні, а також провести соління та квашення капусти. А ще у ці дати рекомендована перевірка, замочування, пророщування насіння, пересадка та полив будь-яких рослин. 14 грудня зростаючий місяць у Близнюках. Це безплідний та сухий знак, який сприятливий для проведення культивації, копання землі та боротьби зі шкідниками. 15 грудня повня у Близнюках. Нічого не робимо з рослинами та на землі у цей день. 16 та 17 грудня спадаючий місяць у Раці. Це дуже родючий та вологий знак. Тому у ці дати можна посіяти зелень та пряні трави на підвіконні, а також сприятливим буде перекопка, розпушування землі, щеплення та підживлення рослин. 18 та 19 грудня спадаючий місяць у знаку Лева. У ці дати можлива оранка, розпушування ґрунту, оприскування від шкідників, а ще перевірка насіння на всхожість. 20, 21 та 22 грудня спадаючий місяць у Діві – це малородючий знак. Можна лише посіяти однорічні квіти під зиму, а ще провести санітарну обрізку та внесення добрив. 23 та 24 грудня спадаючий місяць у Терезах. Це гарний знак, родючий та вологий, тому можна посіяти та посадити щось на підвіконні, а також у ці дати робимо укорінення, підживлення рослин, полив, розпушування ґрунту та обрізку. 25, 26 та 27 грудня спадаючий місяць у Скорпіоні. Це родючий та вологий знак, який активно використовується для посадок, посівів і пересадок рослин. 28 та 29 грудня спадаючий місяць у Стрільці вважається малопродуктивним та сухим знаком, але можна використовувати дні стрільця для посіву різних пряних трав на підвіконні. А ще у ці дати добре робити обробку від шкідників та хвороб. 30 грудня спадаючий місяць у Козерозі. Це родючий знак. Тож продовжуємо сіяти пряні трави, зелень, салат на підвіконні. Усім рослинам козоріг надає витривалості. 31 грудня молодик у Козерозі. Нічого не робимо з рослинами та на землі у цей день. Відпочиваємо. Тож, таким є місячний календар садівника та городника на грудень 2024 року.